Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословенного дня! Нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, стати учнями Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Ми живемо в часи, коли розгортається фінал історії людства, і незабаром Бог судитиме цей світ. Нам усім дано час. Сьогодні час п'ятої печатки Апокаліпсису, коли на землі примножуються вбивства і переслідування на християн. У книзі Об'явлення це описано так: «І вони закричали гучним голосом, проголошуючи: доки, святий і праведний владико, не судиш і не мстиш за нашу кров мешканцям землі? І було дано кожному з них білий одяг, і сказано їм, аби спочивали ще трохи часу, поки не доповнять числа їхні співслуги та їхні брати, котрі будуть вбиті, як і вони». І ми знову бачимо, що Бог дає кожному час визначитися, на чиєму він боці. Духовний світ чудово розуміє, наскільки Бог люблячий і терплячий, адже чаша беззаконня не бездонна і кінець дуже скоро. Якщо ви з Ісусом поєднуєтесь з живою церквою первістків, біблійною церквою, яка чітко дотримується вчення апостолів, тільки так ви зможете отримати Духа Святого і стати сім'єю Божою, дітьми Божими, у яких Отець Господь, тому що Бог уклав з церквою завіт. Не пропустіть милість та благодать, для чого і прийшов Христос. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб щодня вивчати Слово Боже та мати спасіння.